Вітаю, друзі! Доброго ранку! Слава Україні! Ранок добрий у нас в Києві. +2. Але прохолодний вітерець. Це не страшно. Але головне те, що зараз тиша. І тихо було в нас вночі. Але знову тиша завжди лякає, тому що ми знаємо, що після тиші ворог дуже часто любить давати про себе знати. Дай Боже, щоб він забув про те, що він має давати знати про себе назавжди. Хай назавжди замовкне вся його зброя. Хай він щезне, спопеліє, згине, як роса на сонці. Ми будемо за це вдячні Господу до кінця своїх днів і всі наступні наші покоління. І це правда. Дорогі мої, особливий день, сьогодні свято Анни, тому я всіх вітаю з Днем Ангела, хто носить ім'я Анна. Будьте благословенні Господом, і нехай Пресвята Анна завжди вас оберігає. Нехай ангел-охоронець буде завжди з вами. У кожного з нас є душа. Душі немає тільки в нашого лютого ворога. Там пустота, там гнила безодня. Про це навіть мови немає. Але кожна людина, яка є людиною, бо наші вороги – це їх людьми не назвеш, це просто не люди-демони у людській подобі. Бо були б люди, вони б того не чинили, були б у них душа, вони б взагалі навіть і на думку не спало чинити те, що вони чинять з нами. Тому в кожної людини, нагадую, хто є людина, бо наші вороги є не люди, є душа. А душа людини, наче храм, в якої є свої канони. Своє життя вирує там, свої там пишуться закони. Цей храм споруджуємо самі, у нього все щось додаємо, аби не був він у пітьмі, йому бруднитись не даємо.
І свій же храм ми залюбки, немов світлицю прибираєм. У ньому світло завдяки, що від гріхів все очищає. Не допустить у нім пітьму, йому не дати зачерствіти, і не піддать його ярму, бо в ньому може спопеліти. В своєму храмі знаєм все, воно знайоме нам до болю, життя у нього все несе, за це й корити любим долю. Але в чужий нам не ввійти. Там двері й вікна всі з замками, а ключ не всім дано знайти, не відчинить тієї брами. Тож свій нам храм оберігать, про нього завжди піклуватись, для світла двері відчинять, його любов'ю все торкатись. І так, душа кожної людини – це храм. Храм, який належить тільки їй. І чи в ньому затишно, чи в ньому чисто, залежить тільки від нас. Тому намагаємось кожен дбати про свій храм під назвою душа. Дорогі мої, будьте благословенні Господом. Ще раз всіх з Днем Ангела, в кого імення Анна. Будьте бережені Господом завжди, на кожному кроці, кожну долю секунди. Я буду з вами прощатися. Бажаю всім тиші й спокою, спокою в душах, в храмі кожного, в серцях, в рутинах, в домівках, в кожному місті й селі, в кожному куточку нашої неньки України. Будьмо бережені Господом. З вами була Ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. До наступної зустрічі, яка обов'язково буде.